Санкції проти Росії триватимуть ще щонайменше 6 місяців. Рада Євросоюзу продовжила дію економічних рестрикцій проти Кремля на тлі погіршення ситуації на сході України. Розширили також список персональних обмежень проти фізичних та юридичних осіб, яких Брюссель вважає причетними до анексії Криму та підриву суверенітету й територіальної цілісності України.
Ми вирішили продовжити санкції, запроваджені торік у березні, до вересня цього року. Також ми готуємо нові списки фізичних та юридичних осіб, які поповнять чорний список. Протягом тижня це має зробити Єврокомісія.
Сірим кардиналом зібрання стала цього року Греція, адже напередодні від Афін лунали невтішні заяви. Мовляв, новообраний уряд на чолі з Алексісом Ципрасом не поділятиме спільну політику Брюсселя. І навіть більше, Еллада готова будувати конструктивні відносини з Росією, а на санкції проти Москви були побоювання накладе вето.
Я дуже радий, що мав змогу приїхати до Брюсселя. Греція робить свій внесок у відновлення миру та стабільності в Україні та водночас не допускає розриву між Євросоюзом та Росією.
Втім, не так сталося, як гадалося. І цього разу Афіни продемонстрували солідарність. Не допомогли навіть обіцянки Мінфіну Росії фінансувати головного боржника Європи.
Росія розгляне можливість надання фінансової підтримки Греції, якщо країна цього потребуватиме. Уряд Федерації готовий вивчити це питання з огляду на всі чинники двосторонніх відносин між Москвою та Афінами.
Від подвійної гри Греція поки не відмовляється. Приміром, рішення Ради ЄС вже встигли назвати компромісом з Брюсселем. Головною ж метою залишатиметься добробут країни, а не геополітичні війни.
Наша спільна мета – повернутися до економічного зростання, збільшення зайнятості та соціальної злагоди в Греції. Ми готові до конструктивних перемовин та гарантуємо зі свого боку стабільність.
Утім, поки старий світ Грецією задоволений. Кажуть, працюватимуть з Афінами і з новою владою. Адже головна мета – одностайність у тиску на Росію – досягнута.
Уряд Ципраса планує висунути свої пропозиції та воліє, аби ми обговорили ці тези разом із партнерами. Гадаю, це дуже хороший знак.
Одностайність у позиції щодо Росії Європа продемонструвала і 28 січня. Парламентська асамблея Ради Європи позбавила російську делегацію права голосу до квітня. Цього Москва не пробачила та відкликала своїх депутатів до кінця року. Президент України Петро Порошенко вже подякував парламентській асамблеї за всебічну підтримку. Та завершення засідань не кінець санкціям. Подальші запобіжні заходи проти Кремля обговорюватимуть 12 лютого. Зокрема, відключення Росії від міжнародної платіжної системи SWIFT. Це, на думку експертів, зіграє на руку Києву та всій українській промисловості.
Катастрофа для російських банків буде, тому що Замінити оперативно SWIFT-систему якоюсь другою системою вони не зможуть. Готуючись до цих санкцій, знаємо, де наша продукція далі піде, з ким ми будемо співпрацювати. А Росія в даному випадку не зможе так швидко знайти замінник український товар.
Поки одні експерти прогнозують вихід українських товарів на європейські ринки, інші певні – крах російської банківської системи ніяк не зіграє на руку Україні, а може й навіть зашкодити.
Знаете, как деньги перечислялись, так и будут. Есть другие системы, помимо SWIFT. SWIFT просто это наиболее популярная, как бы она традиционно популярна на рынке, в частности на восточном рынке, в России, в Украине, это еще с начала 90-х годов. Все позиции товарные, они в ценовом контексте привязаны не к рублю и не к гривне, они привязаны к доллару.
Яке майбутнє чекає на Росію без платіжної системи SWIFT, невідомо. Як і доля України за умов додаткових перепон у розрахунках з Росією. Втім, якби не санкції, певен політолог та радник кількох президентів Сполучених Штатів Америки Збігнєв Бжезінський, Росія давно би вже ліквідувала незалежність України та розв'язала би аналогічний сценарій в інших країнах, зокрема у Грузії та Балтії.